Ця новина з прикріпленим відео з'явилася на одному з міських інтернет-порталів вчора увечері. За словами автора реаліті ролика, він став свідком ситуації, коли представники ДАІ зупинили транспортний засіб, водій якого згодом сів разом з ними до патрульної машини. Нагадаємо, такий варіант спілкування учасників дорожнього руху заборонений законом з метою попередження корупції в лавах інспекторів. Намагаючись поставити питання щодо такої поведінки, свідок під'їхав ближче і, не встигнувши розпочати бесіду, став учасником переслідування. Тікаючи від настирливого водія, автоінспектори з увімкненими системами світлового оповіщення мчали заповненими транспортом вулицями зі швидкістю близько та більше 100 км за годину. Впродовж руху виїжджали і на зустрічну смугу. Відірватися від активного переслідувача вдалося на вулиці Бородича. Вже на 13 годину розміщений на хостингу YouTube ролик зібрав більше 13 тисяч переглядів.